Фестиваль культур від міжнародної організації «AIESEC» відбувся у Івано-Франківську. Представляли свої національні традиції та звичаї студенти іноземних країн, зокрема з Мексики, Бразилії, Індонезії, Китаю та Туреччини. Стажери демонстрували відеопрезентації, розповідали про національні символи та костюми.
Такі заходи дають можливість людям з Франківська, всім бажаючим дізнатися нове про країни. Мексика зазвичай людей асоціюється з ну, такими стереотипами, і стажери вони можуть в реалі показати свою країну.
У перерві між презентаціями гостей фестивалю розважали місцеві музичні гурти. Це дует Андрія Гриньківа та Тараса Семенишина, а також гурт «Йоко і Фауст».
Кров розлилася по венах, я з тобою п'янію, без тебе в мене похмілля.
Антоніо Фелікс мешкає у столиці Мексики Мехіко. Вагався перед тим, як завітати до України. Вважає обмін культур надзвичайно важливим для людини та суспільства в цілому.
Know about other cultures, about other lifestyles, and you can understand and take the good things of this country and of the other country, and you can uh, be other.
Коли ти дізнаєшся про інші культури, про життя в інших країнах, ти можеш дізнатися для себе багато хороших речей. Це допоможе тобі в майбутньому. Ти можеш це використати у своїй країні, своїй ситуації, своїй реальності.
Бразилійка Кароліні Мула мріяла відвідати Україну. Попри те, що Івано-Франківськ набагато менший від її рідного Ріо-де-Жанейро, переконана, тут багато цікавих культурних пам'яток. Сподівається зацікавити бразильською культурою багатьох учасників фестивалю.
Brazilian culture is very uh, warmful.
Бразильська культура неперевершена.
So if you come to Brazil, everybody will like will like to receive you.
Якщо ти завітаєш до Бразилії, всі захочуть тобі допомогти, зробити для тебе все найкраще, навіть якщо ти не розмовляєш їхньою мовою.
They will try to do their best, even if they don't speak our language, if they don't speak English, to keep you integrate with our people.
Люди в Бразилії – це своєрідний мікс багатьох культур. Тут багато людей з Європи, Африки та навіть з Японії.
So it's very good. It's an easygoing country, country because the people want to help you.
Це дуже мультикультурна країна, і це одна з найважливіших її характеристик.
And Brazilian peop people and Brazil.
Проводити подібні фестивалі культур активісти AIESEC мають намір і надалі. Вже влітку планують організувати більш масштабний інтернаціональний форум. Там будуть представлені понад десять країн світу. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на вежі.